Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Довіряйте Томасові. Англійською цю історію розповів Джордж Карлін. Переповів українською Микола Козій.
Thomas the Tank Engine was feeling bright and cheerful.
Маневровий паровоз Томас почувався радісно і бадьоро.
It was a splendid day.
День був чудовий.
Good morning, he whistled to some cows, but the cows didn't reply.
«Доброго ранку!» – свиснув він якимось коровам, та корови не відповіли. «Та нічого», – сказав Томас, – «їм за сніданком ніколи».
Never mind, said Thomas. They're busy with their breakfast. Next, he saw Bertie.
Потім він побачив Берті. «Здоров, Берті!
Hello, Bertie. Care for a race today?
Ми поїздимо наввипередки?»
But all Bertie could say was, that's another hole in the road.
Та все, що Берті зміг сказати, було: «О, ще одна яма на дорозі!»
I'm sorry, Bertie, smiled Thomas.
«Співчуваю, Берті», – усміхнувся Томас. Томас усе ще був у доброму гуморі, коли Берті прибув на наступну станцію.
Thomas was still in good spirits when Bertie arrived at the next station.
«Не щастить тобі, Берті, от якби ти був паровозом, ти міг би їздити по парі надійних рейок».
Bad luck, Bertie. Now, if you were a steam engine, you could run on a pair of reliable rails. Huh, replied Bertie.
«Ха», – відповів Берті.
The railway was supposed to deliver tar to mend the road two weeks ago.
«Залізниця мала підвести гудрон для ремонту дороги ще два тижні тому. Хіба можна довіряти тим, що їздять по рейках?»
You can't trust a thing that runs on rails. I run on rails.
«Берті, я їжджу по рейках, і ти можеш мені довіряти.
You can trust me, Bertie. I'll see if I can find out what's happened.
Я спробую розібратись, що там сталося».
And Thomas puffed away towards the big station.
І Томас попихкав далі до великої станції.
James was snorting about in the yard.
Джеймс пирхав у паровозному дворі.
It's too bad, he grumbled.
Та погано, бурчав він, Персі їде працювати у порт, а я мушу робити його роботу тут, там і скрізь.
Percy goes to work at the harbor and I do his job. Here, there, and everywhere.
Отаке.
Take that! Oh, groaned the freight cars.
О, застогнали товарні вагони.
Just you wait.
От постривай, ми тобі покажемо.
We'll show you. Gordon laughed.
Гордон сміявся.
I'll tell you what, James.
Джеймс, я от що тобі скажу, якщо ти прикинешся хворим скрізь, то не доведеться тобі маневрувати вагонами тут і возити камінь у кар'єрі там.
If you pretended to be ill everywhere, you couldn't shunt freight cars here or go to the quarry there, could you? What a good idea, agreed James.
Добра думка, погодився Джеймс.
Look, here comes Thomas.
Дивись, сюди їде Томас.
I'll start pretending now.
Я прямо зараз і почну прикидатись.
Thomas was sorry to see the engines looking miserable.
Томасові було прикро бачити пригнічених паровозів.
Cheer up, he puffed. It's a beautiful day.
Підбадьортеся, пихкнув він, такий гарний день.
Yes, grumbled Gordon, but not for James.
Так, буркнув Гордон, та не для Джеймса. А що таке?
What's the matter?
Спитав Томас.
Asked Thomas.
Він хворий, відповів Гордон.
He's sick, replied Gordon.
Так, він хворий, тобто я хворий, заїкався Джеймс.
Yes, he is. I mean, I am, stuttered James. I don't feel well at all.
Мені так погано.
Don't worry, said Thomas kindly.
Не хвилюйся, сказав Томас люб'язно. Я допоможу, раз ти хворий.
I'll help out if you're ill. Gordon and James snickered quietly to each other.
Гордон і Джеймс тихенько хихотіли один до одного.
Some of James's cars were coupled behind Thomas, and he steamed away to the quarry.
Джеймсові вагони причепили до Томаса, і він поїхав у кар'єр.
The cars were still cross.
Товарні вагони були так само сердиті.
We couldn't pay James back for bumping us, so we'll play tricks on Thomas instead.
Ми не змогли відплатити Джеймсові за те, що нами стукав, то зіграємо жарт з Томасом.
One engine is as good as another.
Паровози один одного варті.
But Thomas didn't hear them.
Томас їх не чув.
He collected all the stone from the quarry and set off back to the junction.
Він забирав каміння у кар'єрі і возив його до роз'їзду.
Danger lay ahead.
Попереду була небезпека.
Now for our plan, giggled the cars.
А тепер, як ми задумали, захихикали товарні, їдьмо швидше, їдьмо швидше.
Go faster, go faster. They pushed Thomas over the switches.
Вони штовхали Томаса на стрілку.
Slow down, called Thomas's driver, and applied the brakes.
Сповільнюйся, гукнув Томасів машиніст і увімкнув гальма.
Poor Thomas stood dazed and surprised in a muddy pond as a toad eyed him suspiciously.
Бідний Томас стояв вражений і спантеличений посеред багнистого ставка, а жаби витріщились на нього з підозрою.
Bust my buffers, muttered Thomas.
Хай йому грець, мимрив Томас, а день починався так гарно.
The day started so well, too. Duck pulled away the cars, and Edward helped Thomas back to the junction.
Качур витяг вагони, а Едвард допоміг Томасові повернутися на роз'їзд.
Suddenly, Thomas remembered the missing tar.
Раптом Томас згадав про зниклий гудрон.
He told Edward all about it.
Він розповів про це Едвардові.
That's strange, said Edward.
Це дивно, сказав Едвард.
A car full of tar has been left at my station.
Повна цистерна гудрону стоїть на моїй станції.
That must be it.
Це, мабуть, вона.
The driver will make sure it gets to Bertie now.
Машиніст подивиться, чи це гудрон для Берті.
Later, James spoke to Thomas.
Пізніше Джеймс говорив до Томаса. Мені так прикро через твій нещасний випадок, мимрив він.
I'm sorry about your accident, he muttered. So is Gordon.
І Гордонові теж, ми не хотіли завдати тобі такого клопоту.
We didn't mean to get you into trouble. No, indeed, spluttered Gordon.
Справді не хотіли, белькотів Гордон.
A mere misunderstanding, Thomas.
Томас, це просто непорозуміння. Та добре все, що добре, закінчується.
All's well that ends well. Just then, Bertie arrived. He looked much more cheerful.
Тоді приїхав Берті, вигляд у нього був бадьоріший.
My road's being mended now.
Мою дорогу вже відремонтували. О, я радий, відповів Томас.
Oh, I am glad, replied Thomas. Thanks for all you did, added Bertie.
Дякую тобі за все, що ти зробив, додав Берті.
Now I know I can trust an engine, especially if his name is Thomas.
Тепер я знаю, що можу довіряти паровозові, особливо, якщо його ім'я Томас.
Gordon and James puffed silently away to the shed.
Гордон і Джеймс мовчки поплентались у депо. А от Томас все ще був не сам, все ще говорив з друзями.
But Thomas still had company. Well, well, he sighed, what a day for surprises.
Ну-ну, зітхнув він, що за день несподіванок?
The toad, who was looking forward to a ride home, noisily agreed.
Жаба, яка шукала, як би під'їхати додому, голосно з ним погодилась. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.